Негода у Кременчуці додає клопоту бригадам комунального підприємства «Благоустрій Кременчука». Аби людям комфортно було прогулюватися зеленими зонами відпочинку, там працюють комунальники. Сьогодні уздовж алеї у парку «Ювілейний» робітники прибирали гілля після непогоди, видаляли поросль на деревах, косили трав'яний покрив, щоб надати йому естетичного вигляду. Роботу планують завершити за два дні.
Хай навіть хоч таку частинку своєї, як так кажуть, помочі ми м, вносимо для нашого міста, незважаючи на те, що війна, люди гибнуть, але должно залишатися повинно наше місто чистим, охайним, естетичним, тому що і приїжджих багато дуже, щоб вони бачили, що ми все одно наше місто любимо понад усе. Погодні умови не зупиняють, як так кажуть, і в жару, і в дощ, а треба робити.
Комунальне підприємство «Благоустрій Кременчука» продовжує активно працювати на вулицях та у парках нашого міста, задля того, щоб навіть під час війни кременчужани та гості міста милувалися чистотою навкруги.
Роботу ми розпочали з сьомої години ранку. Парк Юбілейний центральної алеї плануємо за два дні закінчити, потім перейдемо до набережної річки Дніпро. Коли дивишся, що місто працює, процвітає, то цього стає якось ліпше на душі.
Краса та чистота міста залежить не тільки від комунальників, а й від людей. Сміття варто викидати в урну. Тому охайне місто починається із кожного з нас. Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.